Шановні колеги, від імені Навчально-наукового інституту післядипломної освіти Івано-Франківського національного медичного університету вітаю з початком навчального року. Розпочинаємо роботу з реалізації наказу Міністерства охорони здоров'я України номер 650 про затвердження порядку проведення атестації працівників сфери охорони здоров'я. Метою мого повідомлення є акцентувати увагу працівників закладів охорони здоров'я на ключових аспектах наказу. Отже, даний наказ регламентує безперервний професійний розвиток усіх категорій фахівців, які забезпечують медичне обслуговування населення: лікарів, фармацевтів, немедичних працівників у сфері охорони здоров'я, медичних сестер. Атестація проводиться у закладах охорони здоров'я, де працює працівник. Атестація передбачає підтвердження або присвоєння рівня професійної кваліфікації працівників сфери охорони здоров'я. Для атестації необхідно працевлаштування за конкретною медичною спеціальністю та наявністю балів безперервного професійного розвитку. Усі працівники сфери охорони здоров'я, які здійснюють професійну діяльність, в тому числі науково-педагогічні, зобов'язані набрати мінімальну кількість балів безперервного професійного розвитку, яка складає 50 балів. У разі відновлення проведення атестації в період 26-го року для підтвердження професійної кваліфікації або присвоєння наступного рівня професійної кваліфікації професіоналу у сфері охорони здоров'я необхідно підтвердити отримання балів безперервного професійного розвитку за 25 та 26 роки. У відповідності до шкали критеріїв нарахування балів безперервного професійного розвитку існують наступні види освіти. Формальна – це захист дисертаційних робіт. Неформальна освіта включає набір балів безперервного професійного розвитку за навчання на циклах спеціалізації, циклах тематичного вдосконалення, професійному стажуванні за межами закладу працівника охорони здоров'я, науково-практичних форумах, симуляційних тренінгах, участі у тематичному навчанні, зокрема участь у фахових тематичних школах, семінарах, майстер-класах, тренінгах. Третій вид освіти – інформальна, що включає публікацію статей. Кількість балів безперервного професійного розвитку, яка зараховується до мінімальної кількості балів за рік, за один вид заходу неформальної, крім циклів спеціалізації, або інформальної освіти, не може складати більше половини мінімальної кількості балів безперервного професійного розвитку за рік. Варто зазначити, що навчально-науковим інститутом післядипломної освіти створено всі умови для реалізації основних принципів даного наказу.
Усю інформацію щодо графіків проведення навчання можна отримати на офіційному сайті Івано-Франківського національного медичного університету в розділі "Післядипломна освіта", а також на сторінках університету та навчально-наукового інституту у соцмережах. Не пропустіть можливості збагатити свої знання та вдосконалити навички у професійній сфері. До зустрічі у Івано-Франківському національному медичному університеті!